Ні, він повинен прийти.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Про присвоєння Василю Пилиповичу Третецькому звання Героя України посмертно. Пропоную проголосувати за це рішення. Хто за? Підніміть руки. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Герою України Василю Пилиповичу Третецькому слава!
Слава! Слава! Слава!
Я хочу сказати, повідомити про ще одну новину. 26 березня правління Спілки офіцерів України на своєму засіданні посмертно нагородило полковника Третецького хрестом з мечами. Це найвища нагорода Спілки офіцерів України за його внесок у розбудову України.
Сьогодні ми ховаємо великого українця. Ту людину, яка не ховалася за чужими спинами, а завжди була там, де важко, там, де страшно, там, де тільки віра в перемогу робила цю перемогу реальною, хоча насправді ніяких підстав, фізичних підстав сподіватися на цю перемогу не було. І саме вірою ми здобували цю перемогу.
Загину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.